Вітаю! Сьогодні пропоную розібратися в одній справді важливій темі – партнерстві України та НАТО. Це, знаєте, довга історія, яка за останні роки зазнала просто карколомних змін.
І тут виникає логічне питання. А як так сталося, що постсодянська країна стала одним із ключових стратегічних партнерів Альянсу? Щоб знайти відповідь, нам доведеться, так би мовити, зазирнути в минуле. Ми пройдемо весь цей шлях разом, від перших, ще несміливих кроків, через трансформацію, війною, і спробуємо поглянути, що ж там за горизонтом.
Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку про ранній етап, як усе починалося. Потім, як війна все змінила. Далі зануримося в деталі, які є ініціативи підтримки і як виглядає політичний шлях до членства. Розглянемо, хто з партнерів робить найбільший внесок. І наостанок поговоримо про спільне майбутнє.
І почнемо ми, звісно, з самого початку. Бо ці відносини, вони ж не виникли ні звідки, правда? Їхнє коріння глибоко в перших роках української незалежності. Це був такий, знаєте, довгий і поступовий процес побудови довіри.
І от подивіться, як це все розвивалося. 90-ті роки – це, по суті, закладання фундаменту. Все почалося у 91-му, коли Україна приєдналася до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Це був перший такий важливий політичний жест. Далі, у 94-му, участь у програмі «Партнерство заради миру». А це вже не просто політика, це початок реальної, практичної військової співпраці. Ну і нарешті, 97-й рік – підписання Хартії про особливе партнерство. Це, по суті, офіційне визнання – Україна – особливий партнер. І це відкрило двері для набагато глибшої інтеграції.
Але потім все змінилося. Роки такого, знаєте, обережного поступового зближення раптом змінилися новою реальністю. Війна перетворила це партнерство на щось абсолютно інше. Це вже був не просто діалог, а життєво важливий союз, де на кону стояло без перебільшення виживання держави.
І ця трансформація, вона була просто разючою. Можна виділити три чіткі етапи. До 2014 року це переважно діалог і співпраця. Після 2014-го це вже серйозна консультативна і технічна допомога, а от після 2022-го почалася ера безпрецедентної, повномасштабної військової та гуманітарної підтримки. І саме цей перехід від слів до рішучих дій, по суті, і визначає сьогоднішні відносини.
Просто, щоб усвідомити масштаб, понад 50 мільярдів євро. Саме стільки станом на 2024 рік надали союзники по НАТО. І це ж не просто абстрактна цифра, правда? Це свідчення абсолютно безпрецедентного рівня мобілізації і фінансової, і військової.
І що тут цікаво, якщо подивитися, хто саме надає цю допомогу, то у 2024-му основну частину, цілих 60%, забезпечили європейські союзники та Канада. Це, до речі, дуже показовий момент. Він говорить про те, як змінюється динаміка всередині самого альянсу і як зростає роль Європи у забезпеченні власної безпеки.
Добре, з масштабами розібралися, але як усе це працює на практиці? Адже за цими величезними цифрами стоять цілком конкретні механізми і програми. Давайте подивимось, як вони влаштовані.
Отже, перший ключовий інструмент – це комплексний пакет допомоги, скорочено КПД. І тут важливо розуміти, його головна мета – не просто дати зброю тут і зараз, ні. Ідея набагато глибша – фундаментально модернізувати весь оборонний сектор України. Зробити так, щоб він працював за стандартами НАТО і був, як кажуть, повністю сумісним із силами Альянсу.
Але ж є і щоденні оперативні завдання, так? Потрібно координувати потоки допомоги, організовувати навчання, і для цього створили спеціальну ініціативу NSTAU. Можна сказати, що це такий собі логістичний і тренувальний мозок всієї операції. Саме він відповідає за те, щоб усе працювало як годинник, вчасно і максимально ефективно.
І працює ця структура на трьох, так би мовити, китах. Перший – координація. Простими словами, зробити так, щоб зброя і техніка потрапляли куди треба і коли треба. Другий – навчання. Десятки тисяч солдатів проходять підготовку за стандартами НАТО, бо ж сучасну техніку треба вміти ефективно використовувати. І третій, можливо, найважливіший на довгострокову перспективу – це гарантоване фінансування. Воно дає стабільність і дозволяє планувати наперед.
Окрім військової складової, є ще й інший, не менш важливий крек – політичний, бо вся ця допомога відбувається на тлі чіткого руху України до повноправного членства в Альянсі. І цей політичний шлях теж має свої ключові віхи. Все почалося, по суті, ще у 2008-му на саміті в Бухаресті. Саме тоді прозвучала знаменита обіцянка «Україна стане членом НАТО». Потім довгий час здавалося, що процес загальмував, але у 2023 році стався справжній прорив. Для України скасували вимогу ПДЧ, тобто плану дій щодо членства. Це прибрало, мабуть, головний бюрократичний бар'єр. Ну а Вашингтонський саміт 2024-го поставив таку, знаєте, жирну крапку, назвавши цей шлях незворотнім.
Але варто пам'ятати, що НАТО як організація – це насамперед координатор. Сама ж допомога, вся ця техніка і фінанси надходять від конкретних країн-членів. І тут, звичайно, є ті, хто відіграє провідну роль.
Тут, по суті, склався такий собі ефективний розподіл праці. Дивіться, США та Канада – це перш за все постачальники найсучасніших технологій, особливо систем протиповітряної оборони. Велика Британія часто бере на себе роль такого собі криголама. Першою надає ті види озброєнь, які інші ще вагаються давати. Пам'ятаємо історію з танками та далекобійними ракетами. А от країни Євросоюзу забезпечують таку широку комплексну підтримку від фінансів і технологій до гуманітарної допомоги.
І дуже важливо, що ця співпраця, вона не лише про зброю. Є і інші, не менш критичні напрямки, наприклад, кібербезпека, бо сучасна війна ведеться і в цифровому просторі. Операції з розмінування – це величезна робота на роки вперед. Медична допомога і реабілітація, форум оборонних інноваторів – усе це цеглинки в фундамент стійкості та майбутньої відбудови.
Добре, ми пройшли шлях від минулого до сьогодення. А що ж далі? Яка кінцева мета всього цього, куди веде цей довгий і складний шлях? Насправді, всі ці зусилля, і військові, і політичні, і економічні, мають цілком чітку спільну мету. Це бачення майбутнього, по суті, стоїть на трьох китах. Перший – це гарантія безпеки. Колективна оборона НАТО як найкращий запобіжник від будь-якої агресії в майбутньому. Другий – це відновлення. Адже всі розуміють, без надійного безпекового щита неможливо буде відбудувати країну. І третій, об'єднуючий стовп – це спільна мета – вільна, суверенна, демократична Україна як органічна частина євроатлантичної родини. І знаєте, якщо підсумувати всю цю довгу історію від перших несміливих угод 90-х і до сьогоднішньої багатомільярдної підтримки, все зводиться до однієї простої, але дуже глибокої думки. НАТО – це не просто військовий альянс, це спільнота цінностей, де кожна країна має право на безпеку та розвиток. І в цьому, мабуть, і полягає головний сенс усього цього партнерства.